сто гривень! Не знаєте, з чим занять малечу? Хочу вам запропонувати бомбочки або водяні кульки. Дуже чудова річ. Коли на дворі спека, тим паче. Дуже класно. Дивіться. Якщо не знаєте, чим занять малечу. Лера, ну дай мені цей пістолет, що ти граєшся. Є ще в нас такий, дивіться, пістолет, кому цікаво. Це в нас мильні бульбашки. Є кількості. Є на сайті сто гривень, на сайті Bojo. Маркуш, на. Е, Дивіться, яка чудова річ, зараз я вам покажу. Це в нас водяні бомбочки або водяні кульки. Просто можна і на, на полторачку накручувати, теж на, набирати їх. Це взагалі, дивіться. Іменно коли спека, так для дітвори. Е, можна не тільки у нас від цього, а можна ще і от полтори двохлітрової бутилки, бачите, воно підходить, накручується.
Я тобі сказати тепер.
Таке дитяче щастя. Ану, малеча, беріть. Давайте гратись. Ага. Ха-ха. О, по дядь Саші давайте. О, по пузатику. По...
Война по пузатикам пошла.
Напали! Заходьте на сайт сто гривень, на сайт Bojo. Якщо не знаєте, чим занять малечу, коштує такий набор з трьох одиниць, з трьох одиниць на сайті сто гривень, на сайті Bojo. сто гривень. Всім гарного дня зі святом!